Вітання всім поважним глядачам, благословіння всім, усім Бхагаватам, всім традиційно hello, ви на каналі Эзотариум, а з вами Дзюба Михайлов з позачерговим прогнозом. І це не зовсім прогноз, це послання вам від девів. Деви – це боги давньої Індії, і добре, що є кришнаїти, і є дуже гарні видання ведичних текстів. І сьогодні цей прогноз, який буде створений на картах карми, цікавої колоди, я трошки вам і розповім про неї. А розпочнемо з цитати з святої Бхагавадгіти. Відкриваю першу сторінку, зачитую шлоку, яка випала. Я никому не завидую и ко всем беспристрастен. Я равно отношусь к любому, но тот, кто преданно служит мне, тот мой друг, он во мне, и я ему тоже друг. І коментар Шріли Прабхупади. Может возникнуть вопрос, если Кришна одинаково относится к каждому и никто не является особо близким ему другом, то почему же тогда он проявляет повышенный интерес к бхактам, всегда занятым трансцендентным служением ему? Но это не называется пристальным отношением. Это естественно, каждый человек в этом материальном мире может быть весьма расположен к благотворительным действиям, и все же он проявляет особый интерес к своим детям. Господь заявляет, что всякое живое существо в любой форме его чадо, и поэтому он с щедростью дарует всем необходимое для жизни. Он подобен облаку, поливающему дождем все, будь то скалы, земля или вода, но своим бхактам он оказывает особое внимание. Такие бхакты описываются здесь, они всегда пребывают в сознании Кришны, и потому на духовном уровне они всегда с ним. Ось така от цитата з святої Бхагавадгіти. І можу сказати, велика подяка людині, яка з'явилася саме на Ютубі. У нього є канал, називається він Пілігрим, який розглядає тлумачення Нового та Старого Заповіду дуже дотепно. І це не тлумачення, от Откровення Івана Богослова, це книжка реальна. Ми живемо в 14 главі цієї книги, тому читайте уважно, прочитайте 13-ту, вона про Радянський Союз і про вік, який вже минув, століття, яке вже кануло в літо, 20 століття, але паростки того зла, що було посіяно тоді, зараз знову проявляє. А це прогноз Бхагаватам. По-перше, він з'явиться в ефірі на католицьке Різдво, якраз увечері о 18:00. І він стосується того року, який відходить, і того року, який прийде, 2023 рік. Отож, кожен знак отримує по дві карти. І ці карти будуть казати про наступне. Перша карта – це буде карта року, що відходить, який Бог з вами працював, який дев чи яка сила спрацьовувала з вами у 2022 році. А друга карта – це буде карта тієї божественної особистості, яка буде з вами протягом 2023 року. Тож, налаштуємося, а я, як зазвичай, зроблю зворотній відлік. 5, 4, 3, 2, 1. Починаємо з козерогів, деякі з яких святкують свій день народження чи тільки готуються. Отож, рік, який відходить. Що це був за персонаж індійського пантеону? Це був Вішвакарма. Тобто це рік, коли ви почали будувати щось, можливо, з нуля. Ви щось втратили, але у вас є можливість, ви щось збудували. Отож, подумайте, що ви конкретно збудували у цей полум'яний 22-й рік, і пам'ятайте, що з вами працював Вішвакарма, а він творець усіляких дивних речей, дивних будівель, і він завжди допомагає богам створити щось цікаве. І він, як ви бачите, на лебеді. І він тримає у руках не просто предмети, це такий молоточок, це така лінієчка. Він тримає, дивіться, що тут лотос, і тримає таку лампадку. В принципі, рік непоганий тим, що ви щось створили, тож тримайтеся за своє творіння. І що ж принесе 2023 рік? Ямараджа. Будьте обережні, Ямараджа карає за гріхи, тому не робіть гріхів, це по-перше. По-друге, Ямараджа, він завжди з повагою відноситься до відданих, тому будьте віддані і не намагайтеся собі якось зіпсувати карму у новому році. Будьте чисті, відчищуйтесь від якоїсь бруду, людського бруду, і тоді Ямараджа не буде вас сильно карати, навпаки, він ніколи не забере вас в своє темне царство, бо ви підете на дуже гарні якісь вчинки, і це вам буде тільки в користь. Тому намагайтеся не падати вниз. Вішвакарма і Ямараджа, якщо ви можете на це подивитись, вони з однієї жовтої масті. І Ямараджа, дивіться, на кому він їде, на буйволі. Тому це такий напружений буде рік. Все, що ви збудували у 22-му році, може бути зруйновано якимись вашими необдуманими вчинками. Для представників знаку Водолій, хто з вами працював у цьому році? Це Сур'я. Сур'я відкрив вам очі на багато речей. Він показав вам, де темрява, і ця темрява, можливо, розсіялася, і багато людей з вашого оточення теж кудись зникли. І Сур'я приніс вам світло, приніс вам правду. Правду, тому дивіться правді в очі і намагайтеся висвітлити ті темні закутки вашої душі, от що каже Сур'я. На що треба звернути увагу у прийдешньому 2023 році? На дхарму. Дхарма – це, як це назвати, служення. Дхарма – це закон. І це не просто якась ось така тваринка, це мул, і мул, він терпляча така істота, тому і вам треба якось просуватися. Подивіться, тут ще така веселка, дуже цікава. І якщо я знайду потім ультрафіолетову ручку, я вам покажу, що тут можна побачити ще. В цілому виконуйте закон, ось що каже вам ця карта, і не відходьте від цього закону, не намагайтеся падати униз, навпаки, треба розвиватися і треба свій досвід давати іншим людям. В цілому випали карти різної масті, і це каже про те, що 22-й дуже сильно буде відрізнятися від 23-го. Це була одна енергія, а 23-й принесе вам певний результат. Тому не втрачайте всі ваші знання, вони вам обов'язково знадобляться. Для представників знаку Риби 22-й рік – це рік був занурення в себе. Як ми знаємо, чотки використовуються, коли читають мантри. І це не просто чотки, вони зроблені з рудракші, і вони є символом медитації. Якщо ви не змогли якось вгамувати свій мозок, не змогли налаштуватися на внутрішній розвиток, то тоді дуже все погано, бо це червона масть, вона завжди каже про якісь перепони, якісь кордони, які вам треба зрозуміти. І далі дивимось 23-й рік, Бог Сома. Він пов'язаний з місяцем і з часом, з плином часу. Тобто слідкуйте за плином часу, і Сома, він, як і місяць, постійно змінюється. Він то зростає, то стає повним, то йде на спад. Тому вам слід слідкувати саме за часом і не втрачати час. Якщо ви бажаєте, щоб ваші справи якось розвивалися, пам'ятайте, що це треба робити швидко разом з плином місяця. Вам випали масті різні, тому теж рік 22-й це був рік роздумів, а рік 23-й це рік дій. Для овнів 22-й рік багато чого відрізав. Оцей топор, який Ганеша отримав від свого батька Шиви, і який використовував герой ведичних книг Парашурама, саме цей топор так і називається Параша. І ця параша, вона відрізає все, що не потрібно. Був складний 22-й рік, він відрізав багато чого від вас. Дуже це було різке явище і навіть чимось покарали вас. Тому треба це просто прийняти і якось йти далі. Яким буде 23-й рік? О, у вас є можливість збудувати цілий всесвіт. Вам випав один з творців індійського пантеону, бог Брама. І він, по-перше, тримає у руках веди, тримає якийсь горшечок, тримає чотки і тримає лотос. І він дає надію, що ви можете в 23-му році відбудувати життя буквально з нуля. Ви можете розпочати нове життя. Для цього вам просто необхідно проявити свою силу волі. Якщо ви чоловік, вам дуже подфартить. Якщо ви жінка, ви на деякий час станете не просто жінкою, а жінкою-творцем, коли ви зможете створити щось нове, цікаве, цілий всесвіт. Для представників знаку Тілець рік 22-й був емоційним. Кама – це бог любві, кохання, бог почуттів. І певно, ці почуття були різні, і позитивні, і негативні, але ви зрозуміли, кого ви кохаєте і хто вас кохає. Це жовта масть, вона пов'язана з просуваннями вперед, тому намагайтеся розуміти, що все ж таки все, що стосується почуттів, кохання, надії, воно все проявилося саме в цьому році. А наступний рік Теж жовта масть, тобто поступовий розвиток. Це буде той самий темпоритм, але це випав Сканда. Сканда – це син Шиви, і в індійському пантеоні це бог війни, і зрозуміло, що війна ще не закінчилася, тому не слід про це забувати. Сканда каже про те, що якщо ви бажаєте, щоб з вами була вдача якась, будьте більш сміливішими та будьте воїнами. Але те, що масть одна та й сама, каже про те, що 22-й, 23-й це буде якось продовження 22-го року, та ж сама хвиля. Для представників знаку Близнюки рік, що минає, це ашвіни, це божественні такі істоти, образи, вони є пов'язані з зором. Не випадково вони вдвох, і вони з такими, бачите, головами конів, і вони прозріння принесли вам. У 22-му році ви прозріли багато з того, що ви думали, що пронесе, і що ваші всі якісь передбачання були просто пустощами, вони виправдалися. Що стосується 23-го року, будьте обережні, Тришула. Тришула – це тризуб Шиви, і він каже про те, що вам слід щось зруйнувати, бо сам Шиво, він володар руйнувань, але він пов'язаний з потойбічним світом, він пов'язаний з Україною. Не випадково індуси, коли бачать герб України, кажуть: супер, у вас на гербі тризуб Шиви. От хай цей тризуб принесе вам вдачу і розріже все, що вам, якщо необхідно, хай воно від вас відходить. Подивіться, це різні масті, тобто будуть різнитися. 22-й рік – це був рік прозріння, а 23-й – це рік дій, коли вам треба вже використовувати свої якості, а не сидіти просто вдома. Для раків, що ж, 22-й рік – це зброя Господа Вішну, чакра, вона карає грішників. Тобто, якщо у вас були якісь гріхи перед собою, перш за все, якщо ви себе не поважали довгі роки, вони могли вилізти просто у вигляді якихось хвороб. Але в цілому цей рік, 22-й, він відрізав від вас щось, просто відсік так, і воно ніколи до вас більше не прийде. В цілому був такий рік непростий, бо він був пов'язаний з якимись викликами. І який буде 23-й. Знов та сама масть, тобто енергія року буде трошки схожа на 22-й в 23-му, але тут вже лотос. Лотос – це не зброя, це атрибут і багатьох богів індійських, але перш за все Господа Вішну, це один з його атрибутів, і ви, як лотос, повинні розкритися. Тобто багато тих якостей, які в вас спали якимось чином, вони будуть прокидатися у наступному 23-му році. В цілому це дуже гарна ознака. Для представників знаку Лев 22 рік був роком визволення. Мокша – це визволення, тобто від чогось ви відірвалися і полетіли кудись в інші виміри. Це вища карта, тобто для вас це був трагічний рік, він багато чого змінив, багато чого відкрив, але в будь-якому разі ви отримали визволення. Від чого це вже ваше особисте життя, цього я не знаю, це ви самі зможете здогадатися. Що принесе 23-й рік? Знання. Веди, знання. Вам треба більше розвиватися, більше читати. Роки будуть відрізнятися, тобто якщо 22-й рік це був кінець якогось великого такого циклу, то 23-й рік – це новий цикл, і він пов'язаний з вашим навчанням мудрості, бо веди – це мудрість віків, які нам залишили індуси. Але це, по суті, наші книжки, які просто знищені на цих територіях. Для Діви рік 22-й це була праця Господа Шиви. А Шива, він руйнівник, і він великий аскет. Тому і ви були трошки аскетом, і ви зрозуміли руйнівну силу Господа Шиви, Махадева, Ом Намах Шивая. І я можу сказати, що це відвертий знак того, що ви зіткнулися зі своїми якимись страхами. Вони до вас обов'язково прийшли, тому позбавляйтеся них і більше читайте мантру Шиві Ом Намах Шивая. Що стосується року 23-го, він буде дуже гарний. Ганеша – це син Шиви, і він бог мудрості, і мудрість вас врятує. І враховуючи те, що вам випала Блакитна масть і в 22-му, і в 23-му році. Це каже про те, що енергія буде продовжуватися і є якийсь взаємозв'язок. Тобто Ганеша продовжує те, що розпочав Шива. І якщо Шива вам приніс якісь руйнування, Ганеша обов'язково якось їх зцілить і дасть вам можливість розвиватися. Головне – не залишатися бути людиною. Для Терезів 22-й рік. Це з вами був Господь Вішну, і він надавав вам усілякі як плюси, так і мінуси. Він перевіряв вас, він намагався вас в чомусь навіть навчити чимось, і він вас захищав. В будь-якому разі, Ом Намах Бхагавате Васудевая. Продовжуйте говорити це постійно, і він вас не залишить. Дуже гарний показник. Я сподіваюся, що все, що відбувалося протягом 22-го року, це було ваше духовне навчання. 23-й рік. Парваті, богиня Шиви. Вона є в різних обличчях. Вона є як Дурга, вона є як Калі, вона є як Саті. І вам потрібно обрати, ким ви будете – мудрою або войовничою. Будете мудрою – отримуєте мудрість і благословіння. Будете войовничою – отримаєте війну. Ну, це стосується, якщо ви жінка, якщо ви чоловік, так само. Але якщо ви чоловік, ви можете зустріти якусь жіночку, яка вам буде як справжня вірна дружина. Навіть якщо це буде просто подруга, у вас вже є і дружина, яку ви кохаєте, але ця подруга принесе вам дуже багато чого цікавого. <clears throat> Ну і в будь-якому разі жінкам, представникам знаку Терези, в 23-му році подфартить, і енергія буде та ж сама, яка була в 22-му, буде продовження того, що вже сталося в цьому року, який вже відходить. Для представників знаку Скорпіон 22-й рік, він був вогняний, він вам буквально підірвав дах. Подивіться, тут Агні, Бог вогню, і він носій чогось нового. Цей Агні, він спалив все, що вам було не потрібно, і він розчистив вам шлях до нового розвитку. Подивіться на число аркану. Це каже про те, що ви знаходитесь на початку чогось нового, і це сталося в 22-му році. А ось 23-й Це буде рік виконування вашої карми. Все, що ви напрацювали в минулих перевтіленнях, буде реалізовано в 23-му році. Тому не робіть нових якихось гріхів. Ну і в будь-якому разі більше читайте Бхагавад-гіту, особливо вона є в перекладі Миколи Ільницького. Ви навіть можете знайти на Ютубі, я начитав весь цей текст. Це просто великолепний текст, beautiful, бо він написаний віршами українською мовою, і такого більше немає. І я радий, що хоча б по телефону поговорив з перекладачем цього твору. Це не твір, це просто геніальна така книга, яка не менш геніальна, ніж Біблія. Ну і нарешті ми підійшли до стрільців. Що в 22-му році було? Це був Крішна. Крішна – найвеличніша особа, одна з аватар Господа Вішну, і 22-й рік – це був рік благословіння Крішни. Так, він, можливо, був не такий, як того ви бажали, але ви мали і достаток, але все, що вам було потрібно, воно було зроблено. І Крішна вас оберігав протягом цього 22-го року і надалі буде оберігати. І що буде в 23-му? Дамару, барабан Шиви. Енергетика зовсім інша, ніж була в 22-му році. Є зіткнення з чимось новим, може навіть і небезпечним, бо все ж таки Дамару тримає Шива, бог руйнування. Тож вам треба зруйнувати те, що вам не потрібно, і налаштовуватися на нові ритми, бо барабан завжди дає якісь ритми. Ну і якщо ви додивилися все до кінця, я дістану ту карту, яка мені в руку сама війде, і розповім вам всім, як зустріти Новий рік, на кого налаштуватися, можливо, кому прочитати мантру. Отож, ми повинні пам'ятати про нашу землю матінку, яка носить на собі всіх нас і всіх богів, яких ми чи вигадали, чи просто почули. Намагайтеся бути більш такими, як оця корова Адіті, кормільцями, як то кажуть, годувальниками. Годуйте цей світ, не забувайте про землю матінку. Не забувайте, що корова Адіті – це символ нашого існування, бо вона стоїть на чотирьох лапах, які є, по суті, чотири юги. Зараз вона стоїть на одній лапі. І цей Міф, він повторюється у міфі індіанців. Вони теж вважали, що є буйволиця, яка кожну еру втрачає одну лапу, а кожен рік втрачає по одному волоссю. І зараз вона зовсім лиса і стоїть на одній нозі. Якщо ви ще не зрозуміли, що ми живемо в кінці часів і відбувається апокаліпсис, то ви просто помиляєтесь. Відкрийте Откровення Іоанна, 13 глава, 14, і все ви зрозумієте.